Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і я радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку дуже актуальну тему, хоч і трошечки з запізненням, але я хочу розповісти про парфуми, якими я користуюся у таку спеку. Усі ми зараз відчуваємо ось ці плюс 35, плюс 37, і взагалі не хочеться виходити з дому. Але коли треба, то треба ж на себе щось вдягнути, якийсь аромат. Тому я зібрав цікаву підбірочку, яка підійде як і чоловікам, так і жінкам. Такі тотальні унісекс аромати майже зібрані тут. І сьогодні зробимо навіть дві розпаковочки. Тому сідайте зручніше і давайте починати. Перший аромат на сьогодні — це мій абсолютний фаворит. Це, я думаю, бестселер у бренду. І я його показував, здається, вже неодноразово. І це Blackberry and Bay. Це Jo Malone. Дивіться, скільки я його зносив. Цей флакон у мене десь вже роки півтора, здається, і на літо я його обожнюю. Я їм поливаюся, я його часто ношу з собою. Це неймовірно крутий, свіжий аромат, ягідний. Тут на початку дуже відчуваються ноти грейпфруту, такі освіжаючі, такі кисленькі цитруси, дуже люблю. А далі все це переходить у соковиту ожину, не занадто солодку, теж таку більш кислувату. І десь на фоні можна відчувати прохолоду від лаврового листя. Пізніше все це перейде у більш спокійну таку базу, яка складається з ветиверу та кедру. Дуже люблю цей аромат, завжди його рекомендую, коли питають: Дім, що можна поносити зараз влітку, бо спека і задихаємося. Завжди рекомендую Blackberry and Bay. Недорогий аромат, зараз він коштує у такому флаконі десь 2 з копійками, але вигідніше завжди брати сотку, і я впевнений, що ця сотка, якщо у вас там невеличка колекція, там кілька флаконів, вона у вас піде наполовину за це літо. Бо я ним користуюся десь один-два рази на тиждень і не можу від нього відірватися. І давайте не будемо відходити далеко від цього бренду. Наступний аромат від Jo Malone, який я ношу, це Wild Bluebell. І незважаючи на те, що назва його перекладається як дикий, дикий дзвіночок або дикі дзвіночки, як на мене, це аромат просто про соковиті кавуни. Бо тут можна відчути саме ось цю червону м'якоть, насичену, цукрову, соковиту, яка прям стікає. Всі ми знаємо, що таке кавуни такі херсонські, такі наприкінці серпня. Обожнюю.
Так, тут відчувається квітковий підтон, тут є трошки зелені, бо, знову ж таки, заявлене зелене листя, але фруктовий блок тут також заявлений, це хурма і персик. І мені подобається, що тут серед нот можна знайти краплю роси, і дійсно відчувається щось таке трошки акватичне, така свіжість є у ньому. Класний аромат, знову ж таки, зносив багатенько, маючи багато флаконів. І дуже люблю цей аромат. Можу сміло порекомендувати Wild Bluebell або, знову ж таки, Blackberry and Bay. Обирайте будь-який. І, як на мене, ці аромати спокійно сядуть і на жінку, і на чоловіка, і на хлопця, і на дівчину, на будь-який вік, на будь-яку стать. Перейдемо до наступного мого фавориту, бо дивіться, скільки залишилося у флаконі. Це Guerlain Orange Soleil. Обожнюю, просто обожнюю. Зносив майже 75 мл. Це неймовірні цитруси, це червоний апельсин, це бергамот. Тут дуже цікава м'ята пробивається. Аромат просто освіжає, придає тобі сил, коли треба вийти в таку спеку. Я просто їм поливаюся і вперед в плюс 40. І мені взагалі не страшно виходити на таку спеку, якщо я маю на собі цей аромат. Він класний, він, знову ж таки, тотальний унісекс. Я носив його досить часто, моя сестра зносила теж десь половину флакону. Думаю, що коли він у мене закінчиться, я куплю собі ще, але вже 125-й, бо такого аромату багато не буває. Але хочу попередити, що цей аромат, як і два попередні, та й в принципі, здається, сьогодні підбірка буде з таких ароматів, які не досить стійкі. Але це літо, це спека, і усі аромати злітають досить швидко, якщо це не якийсь там уд, або якісь там важкі троянди, або інші важкі компоненти. Тому звикайте до того, що ці флакони треба брати з собою, якщо ви хочете, щоб з вами аромат залишався протягом цілого дня. Для мене не проблема закинути в сумку, тим паче, що, наприклад, Jo Malone, там формат 30-ки, він досить маленький, вони виглядають ніби як тревели, і з собою кинути у сумку зручно. Тому беріть з собою аромати і не соромтеся нанести на себе десь там в обід або ближче до вечора, коли ви, наприклад, виходите з роботи. Не очікуйте стійкості від літніх ароматів. Цитруси – це ті ноти, які злітають взагалі першими. Вони не тримаються довго, а майже усі літні аромати зав'язані на цитрусах. Переходимо до наступного аромату, але не відходимо від такої фруктової тематики, бо наступний – це Fig Man від бренду Carner Barcelona. Знову ж таки, не досить дорогий бренд. Я цю сотку вхопив взагалі за 2500 десь. Зараз часами вони бувають на знижках. І давайте нанесемо.
Тут одразу можна відчути солонуватий інжир, є трошки зелені та цитрусів і відчуваються морські ноти. Бо тут, власне, заявлені і інжир, і бергамот, і кардамон, морські ноти, дерево інжиру, фіалка і дуже красива деревна пачуліста база. Люблю цей аромат, якось я його довго ігнорував, але саме цього літа я його знову для себе розпробував, почав у ньому виходити частіше, він трошки більше у чоловічу сторону, але, як на мене, інжир на жінках сидить класно, чому б ні, навіть такий солонуватий, та й влітку дуже солодких ароматів носити не хочеться. Я спеціально зібрав таку підбірку, щоб нічого з цих ароматів не могло вас задушити, і також не могло задушити оточуючих, тому що у таку спеку треба дбати не тільки про себе, а ще й про людей, які знаходяться поруч з вами. Класний аромат, рекомендую, Figmen, спробуйте. А тепер переходимо до аромату, який у мене хіба не найдовше в колекції зараз знаходиться, і його тут залишилося взагалі трошки. Це Versace Blue Jeans, один з найдешевших ароматів на сьогодні. Останній раз, коли я його бачив, коштував десь менше 1000 гривень, і у мене залишилось десь 5 мл. Давайте нанесемо. Я не буду розповідати, що тут у піраміді, бо вона дуже масштабна. Цей аромат ще з 94-го року, коли не соромилися вкладати понад 20 компонентів в один парфум. І я відчуваю у ньому багато цитрусів, багато таких зелених нот, відчувається трошки лаванди, є квітковий блок, відчувається трошки базилік, є легка хвойність. Красивий аромат, незважаючи на те, що це вже такий довгожитель, йому у цьому році виповнилося 30 років вже, але, як на мене, він залишається актуальним, він освіжає, він, можу сказати, більше у чоловічу сторону, і якщо ви шукаєте для себе щось таке легке, не напрягаюче, освіжаюче, подивіться у сторону Versace. Бюджетних ароматів зараз класних небагато, але цей один з них. Наступний аромат на сьогодні я вважав більше чоловічим, але моя сестра сказала, що він їй дуже подобається і вона б його спокійно носила і носить. Це Oud Lemon Mint від бренду Mancera. І це хіба не єдиний аромат з сьогоднішніх, який буде досить стійким, навіть у таку погоду. І у ньому відчувається усе, що заявлено, власне, на етикетці. Це соковиті лимони, густа деревина, відчуваються трохи ці удові ноти, а також є легкий присмак м'яти, свіжої, освіжаючої, такої навіть трошки кусючої.
Я не скажу, що я дикий фанат саме цього аромату, я його ношу час від часу на собі, але мені здається, що він мені подобається більше з оточуючих, ніж з себе. Коли моя сестра наносить його на себе, мені подобається відчувати її шлейф, але на собі мені його трошки важкувато носити. Тому спробуйте, можливо, вам зайде саме цей аромат. У нього цікава піраміда, він розкривається, у нього є кілька стадій саме розкриття, коли лимони трошки уходять, а залишається саме уд, там є трошки жасміну, трошки пачулі. Красивий, але з блотеру він мені подобається більше або зі шлейфу. Можу сказати точно, що шлейф у нього буде величенький, тому використовуйте обережно, бо можете трошки подушити людей навколо. А зараз перейдемо до мого нещодавнього відкриття, про яке я розповідав у одному з попередніх відео, і я його вже розносив і зрозумів, що він мені дуже подобається. Це аромат від бренду Hermes Un Jardin sur le Nil. І це красивий, соковитий, зелений манго. Відчувається така терпкість у поєднанні з красивим, насиченим, соковитим грейпфрутом. Відчувається трошки гіркота саме цієї скоринки грейпфруту. І все це поєднується з легкими, ненав'язливими квітами. Тут заявлена півонія та гіацинт. Дуже красивий, не дуже стійкий. Рекомендую брати його завжди з собою, бо його вистачає ненадовго. Рекомендую оновлювати час від часу, але це один з найкращих таких манго, який насправді не душить. Він не солодкий, як на мене, він більше зелений, більше кислий. І у манго є така фішка, що він може бути занадто солодким, занадто таким придушуючим, але це не про цей аромат. Hermes Un Jardin sur le Nil. Спробуйте. Цей аромат, знову ж таки, досить бюджетний, його можна вхопити у сотці десь там за 2,5 тисячі. І це така класна літня поливашка, яку можна використовувати саме у таку спеку. Також давайте покажу вам ще один аромат, який буде більше для чоловіків, але жінки також можуть його спробувати і, можливо, їм сподобається. Це, знову ж таки, досить бюджетний аромат. За 125 мл можна віддати якісь там менше 2000 часами, а якщо шукаєте десь на вторинному ринку. А у магазинах, я не знаю зараз, скільки він коштує, я вхопив його взагалі за 900 гривень на розпродажі. Були такі часи. І це L'Eau d'Issey від Issey Miyake. Давайте наносити.
І тут просто вас зустрічає різноманіття цитрусів, усі, які можливі, усі заявлені у цьому ароматі. Це юзу, лимон, бергамот, мандарин, лимонна вербена, тут є і тархун, і кіпарис. Абсолютно ідеальний аромат на літо. Стільки цитрусів я не бачив ніде. Красиві, іскристі, соковиті. Я не знаю, як ще це описати. Він неймовірно свіжий, він ідеально пасує до саме такого літа. Він не душить, він навпаки охолоджує навіть трошки тебе. І пізніше він переходить у досить спокійну базу. Тут знову ж таки величезна якась кількість компонентів. Він не залишиться з вами надовго, там на цілий день, але оновити, ну, з таким флаконом буде важко взяти його десь з собою, бо з кришкою він займає дуже багато місця. Але робіть собі відливанти, такий лайфхак, якщо у вас дуже великий флакон, купіть собі невеличкі флакончики, відливайте туди по 5-10 мл, носіть з собою у сумці, щоб завжди мати класний аромат навколо себе. У мене ще є версія Intense саме цього аромату, вона більше у водянисту таку сторону. І я люблю її трішки менше, а ось ці цитруси класні, досить бюджетні, тому підійдіть, якщо побачите десь на поличці, він у нас стоїть, здається, у Брокарді, я його саме там купував, спробуйте. Також покажу вам дві новинки, які у мене з'явилися сьогодні. Я забрав обидва флакони саме десь перед початком зйомок відео. І один з цих ароматів я спокійно можу віднести до таких літніх ароматів, а інший можна віднести, але з натяжкою. Давайте почнемо з менш пасуючого. Це ось така красивенна коробка. Бачите, що це Chanel і це колекція ексклюзивів, бутікова версія. І за цим флаконом, скажу чесно, я ганявся роки два, думаю. І нарешті мені вдалося його вхопити за адекватною ціною. Це Chanel Gardenia. Досить нетиповий, як на мене, аромат, бо чоловіки дуже рідко купують собі щось подібне. Але я хотів саме його, бо якийсь там Коромандель або Бой, або щось інше мені не дуже подобається. А ось Гарденія зачепила мене одразу з першого пшику. По-перше, я обожнюю білі квіти. Я обожнюю білі квіти у житті, я обожнюю білі квіти у парфумерії. І тут прям ціла підбірка. Це апельсиновий цвіт, це гарденія, тубероза, жасмин.
Обожнюю це поєднання. Воно освіжаюче, воно не дуже насичене, як на мене, бо бувають такі там туберози, гарденії, які можуть вхопити тебе за горло і одразу задушити. Тут не так. І я думаю, що це пов'язано з тим, що тут є красивий фруктовий блок, тут є зелені ноти заявлені, також тут є трошки кокосу, ванілі, тобто він буде розкриватися у більш таку солодку сторону, і я дуже хочу поносити його саме у таку спеку, подивитися, як він буде розкриватися на мені. І я пізніше зроблю вам якийсь відгук, може покажу десь в інстаграмі. До речі, не забувайте підписуватись на мене у інстаграмі, не забувайте підписуватися саме на цей канал, якщо ви вперше або прийшли до мене знову, але не підписані. Є магічна кнопочка підписатися, також можна натиснути на дзвоник і залишити коментар, якщо вам сподобався якийсь з цих ароматів, але не переключайтеся, у мене зараз буде ще один. Тому давайте розпаковувати. Розпаковувати ми з вами будемо сьогодні ось таку красу. Як ви бачите, це аромат від бренду Guerlain. І я вхопив собі ось такий наборчик, дуже красиво виглядає. А у ньому буде, зараз покажу, який аромат. Знімаємо. Оп, оп. І давайте відкривати. У мене тут ось такий набір, це Аква Алегорія Мандарин Базилік. І я не скажу, що я за ним полював, бо у мене була мініатюра, яка, власне, є у цьому наборі. Ось така от маленька. Цей аромат носила більше моя сестра з цієї мініатюри, а я вирішив, що я хочу її трошки порадувати і придбав ось такий набір, бо 75-ок, на жаль, не було у сумі, і сказали, що її вже давнесенько немає, тому я взяв ось такий бутиль 125 мл. Але я думаю, що за залишок цього літа я його зношу, бо це класний аромат, і я не знаю, чому я його ігнорував, мабуть, тому що він саме у мініатюрі був, і мені треба було його переливати у відливант. Мені не хотілося цього робити, але він, боже, який же він красивий, він заслуговує на те, щоб стати хітом цього літа для мене, бо тут знову таки цитруси, цитруси і цитруси. Тут клементин, гіркий апельсин, апельсиноцвіт, зелений чай, плющ, мандарин, базилік, ромашка, півонія, сандал і амбра. Красивенна піраміда, і красивенно вона відчувається, бо тут є ось це поєднання базиліку і цитрусів, які дуже красиво садяться на блотер. Давайте я навіть нанесу його на шкіру, бо мені сьогодні ще виходити на вулицю. Я думаю, що я буду ходити сьогодні у ньому. Тут зі шкіри відчувається більше зелені, як на мене.
Відчувається саме цей плющ та базилік, а цитруси вже йдуть на другому плані. Красивий аромат. Зроблю собі зараз відливантик з цього флакону, буду носити з собою. І, як на мене, це універсальний аромат і для чоловіка, і для жінки. Тому, чоловіки, не йдіть до цієї секції For Men, а краще зайдіть десь там до ЦУМу, до ароматеки, або якщо у вас у іншому місці є ароматека, або замовте собі через сайти десь. Він, знову ж таки, недорогий, відливант буде коштувати взагалі якісь копійки, тому замовте собі мандарин базилік, можу спокійно рекомендувати, це мій новий фаворит. Ось ми зробили таку підбірку з, здається, 11 ароматів на сьогодні. Зробили з вами дві розпаковочки. Свої перші враження вам навідав про ці аромати. І наприкінці відео я хотів би подякувати усім новим підписникам, які у мене з'явилися за ці останні 2 тижні на каналі. Бо до мене прийшло понад 250 нових людей. Я хочу всім вам подякувати. Для мене це неймовірна підтримка. І мені навіть було трошки незвично дивитися, що на мене підписуються так активно, так активно дивляться моє останнє відео. Тому я обіцяю, що далі буде тільки цікавіше. Я буду старатися робити регулярні відео, щоб кожну неділю ви мали якийсь новий цікавий контент до переглядання. І я хочу анонсувати тему на наступну неділю вже. Я все ж таки зроблю огляд усієї моєї парфумерної шафи, бо попереднє відео такого формату виходило 1,5 роки тому, і в мене багато змін, плюс багато нових людей до мене прийшло, і я хочу показати, з чим вони зіткнулися, що у мене є з собою, що я можу показати, що я можу запропонувати, про що я можу ще розповісти. Я думаю, що вам усім буде цікаво подивитися. У мене вже десь 60 ароматів назбиралося після того, як моя шафа трошки змінилася. Тому наступної неділі будемо оглядати понад 60 ароматів у одному відео. Тому підписуйтесь, залишайтеся тут і зустрінемося вже у наступну неділю. Па-па!